Волонтеры молодцы, никто.
Участвувати не хочу, а треба політику.
Мы балакаем за нас.
За Яценюка, за те, що він каже, що хотів народ. Народ хотів краще жити.
Значить, знаєте що? Зна- У нашій державі, якщо
Так чи ні?
А моє дитя должно там гибнути?
поставити нашу ментальність, самих п'ять лучших, слухайте, самих лучших п'ять президентів миру, і в нас нічого не беруть.
Моє дитя должно гибнуть там? А ви що тут стоїте тоді на Майдані? Давайте на Донець шуруйте, в Маріуполь. А, зараз діловой такой.
Ментальність треба міняти.
Істину правду говорить той мужчина. Надо вставати, Україна, бо вже Україна дійсно.
Та хай стає, не отут вставай.
Ну, а де вставати?
Пішли за мною на Донбас, ідемо пішком.
А то йдіть, а чого ви туди не йдете?
Маріуполь.
Чого ви не йдете туди? Чого ви там не сидите?
Ні, ну кажіть,
А вас не беруть до шістдесяти років, казали, беруть.
Тут люди гибли, за що? Їх нема, всіх постріляли.
Давайте не будемо.
ви, заб... ви живете радянськими мозгами.
Да.
Ви ж відповіли.
Я не буду нікому нічого.
Ви... Так Майдан для чого?
Для того, щоб їх на місто всіх поставили.
Для чого? Ні.
В стране, кроме того, що ми должны, ми порядок должны навести тут.
Ні, ні. Оце в нас така ментальність.
Його немає.
Ми сьогодні вибираємо президента чи мера і завтра його хаєм. Ви за нього галочку ставили?
Що він робив?
Я питаю, ви за нього галочку ставили? Так, так ви ж відповідальний за нього.
Я ставив за те, щоб краще жити, ти розумієш?
А, То ви ж
Те, що він сказав.
Що за один рік ми краще будемо жити?
відповідальний.
Ми що за один рік ми будемо краще жити?
Так війна!
Війна ж йде.
А ви думаєте, на печі спать?
За один рік ми вже...
Це не було очевидно. На печі будете лежати і вам стандарти принесуть?
Я не ругаюсь, я просто
Ні, ребята.
Ви самі працюєте.
я темперамент у мене такий, ви розумієте?
А покажут это, а покажут это, ну не то, что я ничего не говорю против, но снимут, снимут и покажут это стопудово, что друг друга
Як ви сказали?
Найобує, отак я сказав, бля.
Да, да.
У кого є мільярди, у кого є мільйони, у кого є тисячі, сотні. Давайте зложимося і будемо виганяти окупанта з нашої території. І я хочу звернутися ще до Ющенка Віктора Андрійовича. На ваших руках ця кров. Це ви привели Януковича до влади. Бог вам суддя.
Відбувається у нас війна, яка називається АТО. І воєнне положення, я вважаю, як мама, вводити не, не можна. Зараз не можна, не на часі це.
Чому?
Але зараз, але зараз у мене є інформація о тому, що танкова частина наша, яка стоїть і захищає отам сім-десять кілометрів від Донецька, зараз проти неї йде в п'ять-шість разів більше військ Росії. І не на часі нам сваритись, нам треба зараз молитися. Молитися і прохати Господа Бога, щоб все, щоб все, все обійшлося, щоб все було живе. І не сваритись. Чому я вважаю, що АТО і чому не треба вводити військове положення?
Тому що що АТО, що військове положення з його комендатурами, це одно і те ж. Одно і те ж. І треба не забувати, що там живуть такі люди, які вчора їх розгромили. Я жила в Маріуполі якраз на цій вулиці. І коли я бачила, що сталося від того мікрорайону, я рахую зараз, люди всі, всі повинні сплотитись. Повинні сплотитись як ніколи. Навіть сильніше, ніж в прошлому році.
Я зараз на ксерію всім передаю.
А я багато їх зробив.
А що це у нас?
Будь ласка. Ворогів треба знати в обличчя. Це дві, це дві сторони отої території, яка себе називає Росією.
Кожен день я її бачу.
Оце, оце істинна, оце істинна сторона.
Да, це так, да.
Оце що воно є таке? Оте, що називається. Вибачте, я їх парашею по-другому не називаю.
да, Це точно, да.
Ні, я на ксерію роздаю.
Та будь ласка. Будь ласка.
Підніматися! Підніматися всім і на Майдан! Всі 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 на Майдан! Україно, вставай! Україно, вставай! Україно, вставай! Україно, вставай! Україно, вставай! Дорогі брати і сестри, правильно ви говорите, що треба міняти. Але спочатку треба не міняти, а заставити, щоб вони працювали, бо не можемо ми кожен день їх міняти. Треба заставити їх, щоб кожен день вони працювали, працювали і працювали. Як тільки хтось зробив помилку, відставить його і в тюрму хай іде і відсиджує за те, що він робить помилки.
Государство – это народ. А что такое народ? Это государство. Почему с вас пьют кровь? Почему вы как бараны стоите и боитесь сказать свое слово? Почему вы хвосты им закручиваете? Не должно этого быть. Мы Украина! Мы Украина! Вы слышите об этом? И если мне кто-нибудь скажет еще раз, что я хочу Украину кому-то сдать, я сама глотку перережу. Хватит уже врать! Хватит врать на мой, на мой род тысячу лет!
Это, что можно сказать? Оказывается, двадцать восемь скорых раненых позавчера привезли опять в центральную.